Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на зв'язок, на <laughs> значок спонсорувати. Так ось, Путін на прямій лінії, дуже прямій, а вона виявилася отакою скособоченою, ця лінія, обізвав своїх західних європейських партнерів підсвинками. Звичайно, вираз <clears throat> абсолютно, <clears throat> вибачайте, не дипломатичний. Ну і про що це говорить? З точки зору психології і банальної людської ерудиції. Що це таке? Ну, я не думаю, що це був спонтанний вираз, як дехто каже, що це в нього вирвалося через те, що європейці виділили Україні 90 мільярдів євро, це приблизно 100, навіть, мабуть, трошки більше, 100 мільйонів доларів. Так. І, звичайно, він хотів би, щоб цього не було. І те, що московити хочуть, щоб Україні не виділяли гроші, це видно на всіх рівнях. Ну, по-перше, на рівні Трампа. Він те саме говорить. Він припинив виділення Україні грошей і всіляко заохочував до цього європейців. Але він знаходиться за океаном, так, а європейці знаходяться поряд із цими варварами і дикунами, московитами-андрофагами, які в будь-який момент можуть зробити будь-що, так як на Україну, без попередження, без оголошення війни і все таке інше. Напасти, оголосити СВО і все таке, а потім звинувачити ту ж саму Європу в тому, що вона напала на Московію. Ну, такий народ, ну дикий, ви розумієте, дикий, хвіст великий. Так. Ми донині не розуміємо, у нас для багатьох не доходить, чому Путін засекретив генофонд московитів. Це дурна кров, ви розумієте? В народі це називається дурна кров. Так. Я знаю одного навіть чоловіка, який не одружувався і не мав дітей, тому що батько був наркоманом, мати повія і все таке. І він казав, що в мене дурна кров.
Так, тому я не хочу її поширювати, цю дурну кров. Так от, в московитів, виявляється, дурна кров. Так, тому що її засекретили. А чому? Якби щось було добре, вони б піднімали це все на щит. А так все навпаки. Так що ми маємо те, що оцю тезу Путіна про те, що Україні не треба давати грошей і війна одразу закінчиться, тобто знищенням України повним, так, то це ну, агент Краснов про це говорить. І його заступник розчудовий Венс, ще раз нагадую тим, що не бачили, що він ходив у футболці, так, із надписом СССР в червоній, з гербом, тут і все. Ну, фанат. Фанат оцього всього божевілля. Так, вони ж самі творять у Штатах це божевілля. І ну, треба зруйнувати країну. А хто в цьому зацікавлений? Ну, московити в першу чергу. І Китай, їхній, так би мовити, покровитель. Це перший рівень. Так, другий рівень це сама Московія, всі ті їхні так звані дипломати, всі ті Дмитрієві, Віткови. Я про Віткова не кажу, що він американець. <laughs> Так. Це настільки тупий агент Кремля, куплений, проданий і так далі, що тут навіть говорити не приходиться. Я не знаю, який тут рівень треба IQ мати, щоб не розуміти, хто він такий. Третій рівень – це пропагандони, пропагандисти, прости господи, вирвалося так, московські, які точно все, дивіться, це вже третій рівень, де вони заявляють про те, що якщо Україні не будуть давати гроші, війна закінчиться дуже швидко. Вони не пишуть, чим вона закінчиться. Так. Але кажуть, дуже швидко, і це все поширюється, так би мовити, по Московії. Ну і четвертий рівень – це наші недоумки. Я вже писав вам і розповідав про те, що там у мене одна дама написала, оце квінтесенція була, це просто якийсь екстракт оцього всього від Путіна, чи від Трампа до Путіна, і до пропагандистів, і тепер це все впроваджено через московських попів в Україну, яка сказала, чого ви радієте, що нам виділили там 90 мільярдів? Це ж війна буде продовжуватися. Будуть гинути і наші, і московити, і все таке. Ну так чому тут проблема?
Справа ж не в грошах. Справа в тому, що до нас прийшов ворог нас убивати, і він не збирається зупинятися, і про це прямо заявляє. Так. Якщо не буде цього, то нас просто всіх знищать. Так гинуть українці і гинуть московити, а так будуть гинути тільки українці. Так. Ну ж так, і будуть знищені міста, і будуть знищені села, і все. Ті, які живуть там десь далеко так, від фронту, то фронт прийде до них. Так. І вони не будуть сидіти в ресторанах. Так. Так що от оці всі чотири рівні, вони всі проти європейських підсвинків. А виявляється, хто це підсвинки? А це Мерц, а це отой сюди-туди, так, француз оцей своєю дивовижною дружиною теж. Психологи роблять висновок на основі цього, що він за один <laughs> такий. Ну і всі інші, там Британія і, ну, виділила понад 2,5 мільярди фунтів, найпотужніша валюта у світі, на гуманітарні, так, потреби. Я оці ще раз пані Ірині Стасюк під попами московськими ще раз наголошу, що якщо не буде оцих грошей, оце те, що вони оці жіночки не розуміють, так, які ходять туди до московських попів, щоб вони їм там просвітлення зробили, так, то не тільки не буде армія забезпечена, а ви ж не будете отримувати зарплату, пенсію, стипендію нам ваші діти не будуть отримувати. І так далі, і тому подібне. Нічого не буде. Нічого не буде. Тому що звідки гроші взяти? Я пояснюю, як економіст, географ, елементарні речі абсолютним профанам і невігласам. Гроші держава бере тільки з податків. Все. А які податки, коли все розбите? Коли заводи всі розбиті? Звідки отримати ті гроші для того, щоб вам платити зарплату? Як це та Стасюк сидить на чому, я не знаю. На стипендії, на допомозі, і все це все йде від теля. Вона не розуміє, вона думає, що це з неба падає.
Ні, воно падає не з неба. Воно падає від цих так званих підсвинків. Ви отримуєте даром, вас утримують вони, ці так звані підсвинки. І у Путіна, звичайно, що <laughs> страшна образа на цих підсвинків. От аби їх не було, то вже все б Україну вже всю б розбили, зруйнували, захопили, розстріляли і так далі. Це ж так чи не так? Чи ви не розумієте, що відбувалося в Ірпіні і Бучі, коли вони туди зайшли? Я ще раз нагадую для ідіотів, що за 3 роки окупації, навіть більше, німцями, яких називають страшними нацистами і гітлерівцями, там було замучено 10 чоловік, розстріляли. І то це були якісь там партизани і все-таки, які прибули з Московії. А менш за місяць окупації московитами було розстріляно понад 700 людей простих. Це не партизани, це не військові, це просто люди, які жили у своїх квартирах, у своїх будинках. Московити до них прийшли, на вулиці розстрілювали, разом з велосипедами там валялися люди і все таке. Чому? Та тому що, ще раз пояснюю, вони варвари і дикуни. Зрозумійте ж нарешті.